Вітаю, друзі. Нехай Бог благословить усіх вас і з надлишком. Ми говоримо тут зі святої землі і з Ізраїлю. І коли ми прилетіли сюди, не дивлячись на труднощі, на певні ситуації у поїздці через міграційну службу і так далі. Слава Богу, ми прилетіли сюди, в ім'я Господа Ісуса, і звідси ми будемо передавати Слово пророцьке для усіх тих, хто тямить, для усіх тих, хто тямить. Насправді усі тямлять, але не усі це кладуть на практику цю тяму, розуміння, що мають іншими словами, це голова, це голова, мудрість, це раціональність, це не серце. Подивіться, ось що Бог каже із народом Ізраїля. Він каже так: це дуже чудово. Він каже так говорить Господь Бог. Кожен чоловік з Ізраїлевого дому, що допустить своїх божків у своє серце. А спотикання провини своє покладе перед обличчям своїм і прийде до Пророка. Тому я, Господь, відповім згідно з цим, згідно з многотою Його божків, щоб схопити тих з Ізраїлевого дому. За їхнє серце, бо всі вони віддалилися від мене через своїх божків. Сильно, люди Божі, дуже сильно. І коли я читав цей текст, я згадав в той же момент тих людей, які, які приходили до нас. Говорячи так, єпископ, я вже зробив піс Даниїла, я вже зробив це, я зробив те. Я багато чого вже із намірів церкви робив, я вже приймав участь в кампанії, я вже зробив все, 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 все. І ми віримо те, що було зроблено, фізично кажучи, руками своїми власними, ми маємо можливість. Зробити незалежно від того, що в серці, але проблема якраз саме те, що всередині серця. Тому що Бог, коли людина, наприклад, хреститься у воді, Бог не дивиться ту ціль чи той процес водного хрещення. Він дивиться серце. Якщо це серце воно дійсно кається або ні, якщо серце. Дійсно реально кається, тоді гріхи того творіння вони хороняться у тій воді. Коли вона виходить із води, ця людина вона вже дійсно нове творіння, вона прощена, вона приймає Духа Святого. І це є слава. Слава людини Божої це бачити дітей Божих благословенних, через хрещення Духом Святим, але те, що привертає увагу, це те, що багато людей ми говоримо, ми радимо, ми молимось за це, направляємо. Але схоже, що усе, що ми робимо, це не варте, і тільки витрачаємо час і розчаровані в цьому. Чому тому, що ми думаємо, дивимось так, ой, наче ми говоримо слова на вітер просто. Який просто несе кудись і нічого не відбувається. Але слово Боже це слово Боже, і воно відбувається щось з ним. Тоді, коли я читав цей текст, тут я хотів ще раз вам це передати, те, що я читав, я думав за цих людей одразу, які кажуть, так: я все зробив єпископ, я вже і хрестився багато разів, я вже збився із рахунку, я вже зробив е, наміри звільнення, наміри за інші там теми церкви, і нічого не відбувається. Чому мій Бог? Чому, чому так? Яка проблема? І коли я читав цей текст, тут Бог говорить. Будь-яка людина, кожен чоловік з Ізраїлевого дому, що допустить своїх божків у своє серце. Іноді людина вона стає віруючою, євангелистом, може навіть там немає більше в хаті в неї ніяких ідолів, зображень там, там які висять на стінах, або ще десь стоять. Немає більше цих ідолів, фізично кажучи. Але ідоли вони контролюють там її в серці, всередині. Тоді це серце воно там, всередині ніхто не знає його, тільки Бог знає, тільки Бог знає, що в серці, і дьявол знає звичайно. Бог знає і дьявол також. Чому? Тому що ідоли це вже від дьявола. Тоді, коли людина. Вона береже це в собі, і Бог тут каже не тільки за ідолів фізичних, ідоли, які із каменю, там, із заліза, із золота, і так далі. Ні. Він каже за ідолів духовних, як гордість. Образа, яку людина носить в своєму серці. Знаєте, людина вона залишається з цими відчуттями гніву, з цими почуттями помсти проти людей, які її зробили зле. Вона це всередині серця має, і це ідоли. Це схожі ідоли, які, наприклад, на зображенні, але вони там мають рота, але не розмовляють, мають ноги, але не ходять. Мають руки, але ними не рухають. Це ідоли духовні, ідоли, які Вони невидимі через людські очі. Але Бог знає і Бог говорить із людьми. Хто не приймає Духа Святого? Чому? Тому що вівтар їхній ще він наповнений іншими ідолами у серці, наповнений ідолами, образи. Негативні, усякі негативи, невдоволення, заздрість, будь-яка річ із старої натури, егоїзм людина вона дуже егоїстична, думає тільки за себе, якщо якесь є ще місце, там також там вона, а це там татусь, мамуся, сім'я. Син, дочка, дитина, там дитина, яка народилася, це шлюб, це або чоловік, або дружина усе це стає частиною ідолів серця. Коли якась будь-яка річ, навіть можливо, сама така непримітна, найменша, яка здається такою неважливою, але вона в серці там є, яка не є дійсно Богом, тоді ця людина точно має ідолю всередині себе. І тому ваше життя таке, воно сповільнене, зв'язане, життя людини зв'язане. І Бог він дозволяє цьому. І навіть не диявол провокує це уповільнення. Чому? Тому що людина. Людина має велику любов до цих ідолів. Людина наприклад, вона в цій суеті, Суета, Марнославство. Вона тільки думає про там красу зовнішню, про своє ім'я, репутацію, за свої знання, дипломи. Тому пам'ятаєте, ми на цій неділі. Ми говорили, що Бог обрав людей слабких, нерозумних, щоб зганьбити тих, хто розумний, сильний, і Бог обрав тих, хто ніхто ніщо, нуль для того, щоб засоромити тих, хто щось вони думають, що вони про себе, що якісь вони там пуп землі. Бог обрав немов навіженних цього світу, які не мають нічого втрачати. Це реальність. Коли ми віддаємо життя Ісусу, ми не можемо віддати 90%. потрібно 100% дати. Тоді іноді людина вона віддає життя Ісусу на вівтар, вона приходить до вівтаря, вона підіймається на вівтар, вона нахиляється, вона плаче, стає на коліна, плаче, а і ми дивимося, і думаємо о, ця людина. Повинна по-любому отримати Духа Святого. І потім ми дізнаємося, запитуємо, отримав? Ні, не отримав. чому? Тому що всередині неї є ідоли. Ідоли, і якщо є якийсь один ідол, тільки один, цього достатньо для того, щоб вже не отримати Духа Святого. Тоді, мої друзі, мій друг, моя подруга, пам'ятайте за саму першу і головну заповідь. Коли Ісус сказав любити Господа свого Бога усім своїм що? серцем, усіма своїми що? Силами, усім своїм розумом. Іншими словами, людина не може Бога поставити в своє серце і розділяти. Ще з мамою його і з батьком. Ісус також казав, хто любить більше свого батька або матір більше мене. Ісус сказав, не вартий мене. І Бог ще каже там далі. У своїх законах, так Він каже: поважай своїх батьків, люби їх, батьків, матір, батька, поважай і люби як самого себе, для того, щоб твоє життя продовжилося на землі. Але це не означає. Що батько або матір, повинні займати перше місце. Ні, Бог повинен бути на першому місці. Тоді ці ідоли і серця це величезна така величезна затримка, якір, які люди вони мають, не дивлячись на те, що вони ось уже, наче від Бога, здається, схоже, дійсно схоже. Що людина вона наповнена Духом Святим, але не є такою наповненою навпаки дьяволом, духами цього світу, духами обману, духами, які роблять так, щоб люди думали, що вони від Бога, щоб навіть вони говорили на мовах янгольських, пророкували, і навіть щоб якісь пророцтва вони збувалися через служіння самого дьявола. І люди залишаються обманутими, тому що носять всередині себе ідолів в своєму серці, і Богу гидко це, це гидота, Бог ненавидить це. Появіть собі людина, яка кладе в своє серце навіть саме щось найменше таке. Одне один ідол уже в серці, вона вже своє поклоніння, хвалу, вже ді, ділить поклоніння і хвалу з Богом, і з цим ідолом, який не робить нічого, це тільки просто марнославство. Це правда, мої друзі, моя подруга, друже. Я не буду говорити щось погане стосовно цього, але якби в мене виникає таке відчуття огиди, також люті. Хоч я також я людина не, не досконала, маю помилки, недоліки, я маю це почуття обурення, а уявіть собі, як Бог себе відчуває. Він святий із святих. Тоді він каже: тут, Тому скажи до Ізраїлевого дому. Тут він говорить. За ізраїлевий дім це сьогодні. Це люди, які вважають себе із церкви євангельської чи католики, наприклад, православні, там люди, які гностики, наприклад, може, там якісь чаклуни, але вони також як християни. Тому скажи до Ізраїлевого дому. Тобто, усім тим, хто носить всередині себе, він каже, що ідолів. Чому? Так як вони, наприклад, самі юдеї, вони називали себе О ми діти Авраама, ми друзі Бога. Але Ісус каже, ні, ви могли би бути дітьми Авраама, якби ви робили те, що я кажу вам робити. Прийняли мене. Це реальність. Тоді він каже, тому скажи до Ізраїлевого дому, дому. Тобто до нас звертається до віруючих. До тих, хто носить ідолі в своєму серці. Так говорить Господь Бог. Наверніться і відступіть. Від ваших божків, тобто наверніться. Що це означає? Це поміняти напрямок. Наприклад, ви йдете на північ, а тепер будете йти на південь. Або якщо, наприклад, йшли на південь, то будете йти на північ. Навертаєтесь на інший шлях. Це є навернення. Ви змінюєте ваші думки, ваші цілі, ваш фокус усьому. І все, і за вашої віри в Господа Ісуса. І відступіть, наверніться, і відступіть від ваших божків. Іншими словами, киньте їх, відкиньте їх, відрікчіться від них і від усіх ваших гидот відверніть свої обличчя. Іншими словами. Навіть дивитися не можеш туди. Тобто відвернути своє обличчя потрібно. Навіть не можна дивитися, ні. Потрібно навіть відвернути обличчя, відвернути своє лице від цих ідолів, які багато людей вони бережуть всередині себе, вони бережуть там. Але люди, які може навіть релігійні, люди, які такі поважні, вони культурні. Люди, які вірні в десятині, в пожертві. люди, які дуже чемні в церкві, чемні з пастором. Але всередині них вони в них там гидота. і вони знають це. Вони знають, вони мають це розуміння. Тому що Дух Святий Він каже. Він відкриває нам гріх у цей же момент. Я впевнений, що Дух Святий зараз відкриває людям. Просто так живуть, вони можливо примушують себе бути християнами. Тоді вони в церкві, наприклад, тому що мають титул служителя, служительки або пастори або єпископи, або жінки-пасторів або єпископів. Не із за того, що вони служать Богу, ні. Вони там, тому що є хліб їхній насущний на кожен день. Церква підтримує, є ставка, є робота, не залишаються голодними, тому вони там. Такі такі вірні та віддані, але не є частиною святої церкви нашого Господа Ісуса Христа, яку пекло не може подолати. Ворота пекла не не подолають її. іншими словами, пекло, яке не може подолати людину, яка має серце стовідсоткове, яке віддане Богові. Не для коханця, коханки. Не для нареченої, нареченого чи хлопця, дівчини, не для людини, яка живе там, яка живе в пристрасті любові. Ні, яка людина, люди, яка реально від Бога Вона має чисту совість. І за те, що вона має совість чисту, вона має мир. Ця має Духа Святого. Без миру. А чому? Тому що немає Духа Святого. Якщо людина щиро, вона має мир у своїй совісті, мир у своєму серці це тому, що Дух Святий він дає це. Це те, що Господь Бог там каже в Ісаї, що нечестиві грішники, ті, хто поклоняються ідолам, вони не мають мира. Не мають мира, вони можуть мати гроші. Вони можуть мати можливості, можуть мати хороше ім'я, репутацію, можуть бути відомими, можуть бути ким завгодно, але не мають миру. Не мають миру. І цей мир він він досягається грошима, не досягається нічим. Немає миру без прощення Божого. І ми щоденно потребуємося в прощенні Божому. Тоді, звичайно, ми повинні завжди просити пробачення і скільки разів, скільки потрібно, але не, не можемо ставити ідолів в своє серце. Це дуже дуже сильно. Чому? Тому що, коли я читав цей текст, тут коли я читав це слово спеціально стосовно ідолів у серці, це люди, які поставили ідолів у своєму серці. Немовби вони забрали із стін із вівтарів і поставили всередині свого серця. Ходять із біблією під пахвою. Можна біблія розміром з них прям, але всередині серця є ідоли. Розпуста, люди, які розпусники. Це також ідлопоклонство це гріх. Ви думаєте, що на небо можна попасти з-за того, що якась є, наприклад, важлива персона. Ось там можна якісь виключення для неї зробити. Ні. Мої друзі, подруга, друже. Це як прямо можна сказати, хліб є хліб, камінь є камінь, як написано. Ісус переміг дьявола словами, так написано, так написано, так написано. Повинно відбутися, тому що було сказано через. Через слово Боже тоді, мої друзі, моя подруга, друже, взважте ваше життя, проаналізуйте себе. Я нікого нічого не засуджую тут. Я просто говорю те, що написано Те, що Бог каже. Він сказав: так говорить Господь Бог, наверніться, і відступіть від ваших божків. Іншими словами, треба відділитися. Вийти з них, залишити цих ідолів позаду, відріктися від них, і від усіх ваших гидот відверніть свої обличчя. обличчя, тобто лице, зрозуміли, мої друзі, мене? Може, чого ви до сих пір ще не отримали Духа Святого, хрещення Духом Святим? Саме так і за цього. І за цього неможливо, щоб Дух Святий прийшов і жив разом із ідолів. Тут немає раціональності, немає ніякого сенсу в цьому, щоб Дух Святий зійшов на людину, яка залишила якісь речі неправильні там, ідолів свого серця. Я кажу вам вже багато раз говорив. Ось моя мама, наприклад, раніше була ідолом. Я мав ідола в своєму серці раніше. Це була моя мама саме так, коли вона була моїм ідолом, нічого не відбувалося в моєму житті. Тому я залишався багато років в церкві, приймав Господа Ісуса як свого Спасителя, хрестився в воді. Але нічого не змінювалося. Змінилося віровисповідання, але не змінилося моє серце. Якщо ви хочете мати нове серце, ви повинні видалити старе серце зі своїми ідолами. Чому? Тому що це, це гідота. Написано, Бог каже йому бридко. Це сам Господь Бог каже: так Господь Бог каже: Наверніться і відступіть, тобто відділіться. Відрічіться від ваших божків, залиште ваших ідолів. Своїм лицем написано свої обличчя відверніть. Тоді думайте, мої друзі, зробіть це сьогодні, зараз, прямо зараз, по можливості. І ви отримаєте Духа Святого. Уже завтра, коли будете шукати Духа Святого. Тоді нехай Бог благословить вас і до завтра, в ім'я Господа Ісуса. Амінь.